Привіт, я Женя, і на цьому каналі я ділюсь власним досвідом лікування від раку молочної залози. Сьогодні я хотіла б присвятити випуск підготовці до операції. В моєму випадку в мене був дуже обмежений час, всього п'ять днів між тим, як я дізналася, що буде двостороння мастектомія і, відповідно, датою операції. В якомусь сенсі я навіть рада, що це був доволі короткий період, тому я дуже швидко пройшла від стадії а, заперечення до стадії прийняття. І це, мабуть, був найважчий етап за весь дев'ятимісячний період лікування. Бо невідомість дуже лякає. Очевидно, що зміни, які принесе операція, вони є незворотніми і вони є доволі глобальними. І тому цей досвід мені нагадував інший, інший досвід, коли мене океанська хвиля затягла в таку як величезну центрифугу, і вся ця маса води тебе крутить як щепку, і ти ніяк не можеш контролювати своє тіло і вирватися з цього водяного валу. І коли е, тебе ця хвиля пережувала, буквально протягла по піску і відступила, в тебе є дуже-дуже обмежений час, щоб якось відповзти подалі від води, щоб наступна хвиля, яка вже за твоєю спиною, тебе знов не затягла в цю центрифугу з е, незрозумілими наслідками. От щось подібне, мені здається, я пережила за ті п'ять чи шість днів, скільки в мене було до операції. Тому перше, про що важливо подбати, це про свій психологічний стан. Що для вас може стати опорним в ці дні, коли вам треба адаптуватися до нової реальності. Це може бути будь-що, і це залежить від багатьох факторів, від вашої особистості, від періоду часу, який ви маєте, від вашого бюджету і взагалі від того, що для вас працює, а що ні. Це може бути сесія чи кілька сесій з психологом, це може бути похід до церкви, це може бути розмова з близькими чи друзями, там, де ви відчуваєте, що ви отримаєте підтримку і опорність. Тут треба бути дуже обережним, щоб не вийшло навпаки, коли вам треба підтримувати іншу людину, бо на це просто може не бути ресурсу. Це може бути поїздка самостійна або з кимось, з ким вам комфортно це зробити. Це може бути фотосесія. В моєму випадку це була комбінація І розмови з моєю близькою подругою Валерою, тобі дуже дякую, ти мене дуже тоді підтримала. А також фотосесія, яку зробила моя подруга і професійна фотографка Ліля, я тобі дуже дякую. Чому фотосесія? Для мене це було певним ритуалом, ритуалом прощанням з собою, такою, якою я себе знаю, до якої я звикла. Бо очевидно, що після операції ти стаєш іншою людиною, і це найбільше лякає, бо зміни, очевидно, невідворотні, і ти не знаєш, з ким ти зустрінешся через кілька днів. Відповідно, мені було важливо закарбувати себе в пам'яті, подарувати собі ці спогади, до яких можна повернутися в будь-який момент. Вийшли дуже красиві фотографії, і я досі ними насолоджуюсь. У вас може бути якийсь ще інший інструмент, як себе трішечки заземлити і стабілізувати. Будь-що, що працює і не шкодить іншим, підходить. Чому важливо себе заземлити? Бо, в принципі, паралельно у вас буде прям величезний список того, що треба встигнути зробити, щоб максимально підготуватися до операції. Починаючи з якихось організаційних питань до певних покупок і взагалі облаштування простору, в якому ви будете. Давайте почнемо з організаційних питань. Якщо ви працюєте і вам потрібен лікарняний, вам важливо до операції подбати про те, щоб у вас була актуальна декларація з вашим сімейним лікарем, до якого ви після операції маєте звернутися за лікарняним. Справа в тому, що сам факт операції надає вам право на тридцять днів лікарняного. Ви можете взяти менше, але це той гарантований максимум, який, на який ви можете розраховувати. Лікарня, де вас оперують, зможе надати вам лікарняний тільки на період госпіталізації. В моєму випадку це була одна доба. А після цього ви маєте звернутися до свого сімейного лікаря. Відповідно, він має бути доступний для вас. Інше, про що організаційно варто подбати, це про той простір, в якому ви будете перебувати. Багато залежить від того, чи буде хтось з вами постійно перебувати, хто може вам допомагати з побутовими справами. Просто в моєму випадку так склалися обставини, що певний час я була сама, з найменшою дитиною, і, відповідно, мені важливо було все підготувати для повної автономії, автономного режиму. Після операції ви кілька тижнів не зможете підіймати руку вище, ніж рівень плеча. А перші дні навіть так не зможете підіймати, не те, щоб супер боляче, але це супер некомфортно. Ви так трішечки вузол зав'язана. Я думаю, що тіло відчуває травматизацію і намагається себе захистити, і ви на довгий час перетворюєтесь на тиранозавра от з такими приблизно ручками. І це дуже впливає на, на те, що вам доступно в побуті. Ну, наприклад, такі прості речі, які ви робите кожного дня і абсолютно не задумуєтесь, вони можуть стати вам недоступні. Наприклад, дістати тарілку з сушки. Сушка зазвичай, де ви зберігаєте тарілки, знаходиться приблизно на рівні ваших очей. І ось для цього треба вже підняти руку вище, ніж плече. Ось так ви не можете дістати тарілку. І тому, якщо вам нема кому допомогти, ви маєте весь посуд, яким будете користуватися, поставити на поверхню, там, на рівні стола, наприклад. Те саме з кастрюлями, які зазвичай в шафках десь внизу знаходяться, ще й поставлені одні на, одна на одну. Вам все це буде важко зробити, вам реально буде важко підняти пусту кастрюлю. Бо максимальна вага, яку вам дозволено піднімати, це один кілограм. Один кілограм – це пачка молока. Не так, щоб багато. Відповідно, сходити в магазин ви, ви тут теоретично зможете, по-перше, вам не буде дуже захотітися перші е, два тижні виходити з дому, по-друге, ви, в принципі, мало що можете звідти принести. Відповідно, ви маєте подбати про те, щоб базові продукти у вас були вдома, весь посуд стояв в межах доступності е, руки тиранозавра. Також є певні обмеження в тому, як ви зможете доглядати за собою. Ну, наприклад, помити голову. Бо, в принципі, якщо руки у вас притисну-, притиснуті до тіла, очевидно, що ви особливо не можете помити голову. І тут або вам може хтось допомогти з ваших родичів, або можна домовитися з найближчою перукарнею, і тут ключове, щоб вона була найближча, що ви будете час від часу до них приходити, і вони вам будуть мити і сушити волосся, бо і фен тримати, ну, ви можете тільки на такій відстані, тобто особливо нічого зробити не можете. Я пристосувалася, Мити голову в раковині, але для цього потрібно певний дизайн, який дозволяє, в принципі, протиснутися між краном і раковиною. Не дуже зручно, але, в принципі, якось можна дотягтися. Про що ще варто подбати? Вам можна буде купатися певний час, тому варто заздалегідь купити спеціальні вологі серветочки для догляду за тілом, щоб ви могли себе просто якби частково обмити, і це також вам спростить життя. Що ще? Окремої уваги потребує підготовка з точки зору вашої одежі. Як я вже сказала, ви особливо не можете підіймати руки, відповідно, нічого з вашої одежі, що вдягається через голову, ви вдягти не можете. У вас вся одежа, яку ви будете носити шість-вісім тижнів, має розстібатися повністю для того, щоб ви могли її легко на себе вдягти. Починаючи від одежі, в якій ви їдете в лікарню, будь ласка, продумайте, що це має бути, щоб ви, не напружуючись, в неї могли з розбігу <laughs> просто вскочити і не треба було протискатися в вузький рукав чи вузьку штанину. Це не те, що взагалі неможливо, ви просто не захочете робити ніяких зайвих зусиль. Вам хочеться, щоб все було навколо максимально розслаблене. Це саме стосується і взуття, бо ноги ще можуть бути трішки набряклі після операції, відповідно, умовні крокси – це найкращий тип на взуття, на який варто орієнтуватися. Звісно, це залежить і від сезону, але, будь ласка, подбайте про те, щоб ви просто могли встромити ногу в те взуття, яке ви з собою взяли, і взагалі навіть не нагинатися. Що стосується одежі, бажано мати певний набір плечових виробів, так це називається, які розстібаються. Це може бути сорочка, це може бути кардиган, це може бути кофтинка на гудзиках, це може бути плаття, сорочка на літо, і це може бути спортивна кофта, яка на, на блискавці розстібається, тобто все, що відкривається. В лікарні і вдома вам буде зручно перебувати в халаті, саме з тих міркувань, про які я щойно говорила. І я би зупинила свій вибір на халаті з вафельної тканини, яка є достатньо цупкою і водночас легкою, і відповідно він Підходить як для холодного, так і для теплого сезону. При цьому його легко прати, не треба, мабуть, прасувати, доволі універсальна річ. З неочевидних речей, які вам можуть знадобитися, є піжама, яка також розстібається і пошита з шовковистої тканини. Це не обов'язково має бути саме шовк, це може бути поліестер і віскоза, але чому важливо, щоб вона була шовковиста? Бо ви певний час не зможете використовувати руки, коли ви влягаєтесь в, на ліжко. Ми не усвідомлюємо, наскільки активно ми користуємося руками. Коли ви сідаєте на ліжко, лягаєте на ліжко, ви постійно спираєтесь, але ви певний час не зможете цього робити. І тому, щоб було легше вмоститися і себе якось розташувати на ліжку, то краще бути в тканині, яка зменшує тертя, і вам просто буде зручніше і лягати, і підійматися з ліжка в такій одежі. В лікарню я би ще взяла теплі шкарпетки, такі достатньо вільні, щоб вам не треба було їх з зусиллям вдягати. Справа в тому, що після наркозу дуже-дуже холодно. Ну, внутрішнє відчуття, що вам холодно, навіть якщо це літо чи дуже тепла натоплена палата. І, відповідно, теплі шкарпетки просто допомагають швидше зігрітися, бо просто ковдри часто буває недостатньо. Окрім того, що вас виписують трішки з прив'язаними, можна сказати, руками, вас ще виписують з дренажами, з якими ви проходите два-три тижні. Дренажі виглядають наступним чином. Це такі дві трубочки, яка, які з вас стирчать, наче з тієї співачки з фільму «П'ятий елемент», тільки в неї з голови, а у вас буде це з-під пах стирчати. Вони доволі довгі, спускаються нижче пояса. І може бути певний виклик в тому, як їх приховати, коли ви маєте вийти на вулицю. Для цього можна пошити пояс з тканини з двома великими кишенями, коли ви ці принади зможете приховати, або, якщо це літо, то, звісно, це можна приховати під довгу сукню або довгу сорочку. Але знаєте, що можна зробити ще такий девайс. Доволі, доволі зручно, я думаю. Бо я, свої, я не знала, що можна такі пошити, тому носила ці штуки в кишенях брюк. Ну, вони недостатньо глибокі для того, щоб все приховати, тому це постійно була проблема.
Чи е, зможете ви керувати автівкою? Е, я вам раджу е, забути про неї десь на два місяці, е, бо, звісно, е, у вас постійно буде <laughs> покращувати ваш стан і більше рухливості, е, але е, дискомфорт, який ви будете відчувати, достатньо сильний для того, щоб розраховувати всерйоз, що ви сядете за кермо. Окрім цього, взагалі дуже хочеться зменшити виходи з дому, бо особливо перші два тижні ви не дуже добре себе будете почувати. Плюс ви зрозумієте, що навколо дуже багато дверей, які дуже туго відчиняються, а ви не можете потягти з усієї сили, бо вам це некомфортно і взагалі-то не варто це робити. Тому буде певне обмеження. Я сподіваюся, я основні речі не забула вам розповісти про підготовку безпосередньо до госпіталізації. Я запишу окреме відео, воно того варте. І тому до наступних зустрічей. Па-па!